Мова і деколонізація якнайбільше між собою пов'язані, тому що сама колонізація здійснюється за допомогою мови, через мову. Спочатку витворюється певний наратив, потім цей наратив втілюється у життя, і в такий спосіб відбувається колонізація. І, відповідно, в такий самий спосіб тільки назад повинна відбуватися деколонізація. І знову ж таки мова тут головна героїня чи головний актор в процесах відродження, відновлення чи деколонізації. Як виглядає колонізація, ми можемо побачити на просторі. Скажімо, в Радянському Союзі була вулиця механізаторів. І ця вулиця механізаторів була практично у всіх містах. Чому? Тому що громадянин Радянського Союзу, приїхавши з Санкт-Петербурга чи тоді з Ленінграда до Львова, мав впізнати простір. Простір загальнорадянський. І коли він бачив, що це вулиця Леніна, механізаторів, Кірова, одразу ставало все зрозуміло. Це мій простір, і я тут господар. Тому, коли відбувається процес деколонізації, важливо деколонізувати саме простір, тому що людина на щодень в ньому перебуває. І коли людина йде вулицею Леніна, живучи в незалежній українській державі, це щонайменше дивно, якщо б не сказати, що на загал не дуже прийнятно. І тому, хочеш не хочеш, а треба змінювати обличчя простору, щоб цей простір можна було ідентифікувати саме з українцями, з українською політичною нацією. Тобто, щоб простір набув ідентичності тієї групи людей, яка живе в цьому просторі. І тому, скажімо, дуже важливо змінити назви вулиць, навіть не для того, щоб переконати себе, що ми живемо в українському просторі, в просторі з українською ідентичністю, а щоб залишити нашим дітям і внукам ідентичність свою, національну, українську. Якщо замість вулиці механізаторів з'являється вулиця, яка носить ім'я, скажімо, Лесі Українки, Василя Стуса чи якоїсь іншої особистості, яка ідентифікує нас з українцями, тоді ми можемо сказати, так, це наш простір, це наш світ. І, власне, це перша ознака деколонізованості, коли людина живе у своєму світі і називає цей простір і цей світ своїми іменами.
Ви скажете, а чому не можна назвати вулицю, скажімо, Яблуневою? Можна назвати вулицю Яблуневою, але чи буде вона говорити нашим нащадкам про свій характер? Очевидно, вона скаже, що тут, на цій вулиці, росли яблуні. Мабуть, це важливо. Але коли ми згадаємо Бучу, і коли ми повернемося до того моменту, як на вулиці Яблуневій знайшли захоронення на швидкоруч українських громадян, українців, які загинули від рук окупанта, від рук російського воєнного, то вулиця Яблунева набуває вже зовсім іншого характеру. І називаючи вулиці українських міст Яблуневими, ми раптом можемо виявити, що це та сама вулиця в місті Буча, де просто були спалені десятки українців, попередньо розстріляних тільки тому, що вони хотіли бути українцями. Є інша історія. Є історія мого імені, імені моєї дитини. Дуже цікаво спостерігати, як змінювалися власні назви дітей, називання дітей від 1991 року і до 2024 року. Якщо хтось пригадає фільм «Рабиня Ізаура», який йшов у 90-х роках на всіх телебаченнях в Україні, то в Україні було дуже багато Ізаур. Але коли була помаранчева революція, вона змінила в значній мірі називання наших дітей. І в репертуарі імен з'явилися щораз більше Оксан, Лесь, Орись, Данил, Дмитрів і інших, власне, українських імен. І ця тенденція не змінюється, вона щораз більше і більше набирає сили. І через власне ім'я ми якнайбільше ідентифікуємо себе українцями. І ми якнайбільше світові проголошуємо свою українську ідентичність. Кожен з нас може подумати, чи правильно, чи добре, чи деколонізована наша вулиця, чи як називається наша дитина. І в такий спосіб кожен з нас може створити через українські слова українську ідентичність, через українські імена українську ідентичність.